Похмура погода, дощ і опале листя. На зміну теплим осіннім дням прийшли довгі й прохолодні вечори. Хтось у такі часи засумує, але не героїня нашої передачі. Олександрі Марковій ніколи жалітися, та навіть коли щось закипить у душі, то про це знатимуть лише вона та її нитки. Жінка майстерно вишиває, талант передає усім охочим. Як хобі переросло у професію життя і допомагало у найскрутніші часи, дивіться прямо зараз.
З вечора тривожного аж до ранку вишивала дівчина вишиванку.
Про українську народну творчість Олександра Маркова може говорити невпинно. Вона залюблена у рідний край, в якому народилася. І, як не дивно, змінювати своє селище на гомінкі міста жінка аж ніяк не мріє. Їй затишно на Цюрупинщині, у Брилівці. Колись у цьому селищі міського типу кипіло життя, працювали заводи, фабрики, підприємства. До Брилівки з'їжджалися найкращі спеціалісти, висококваліфіковані кадри. Тут їх забезпечували високооплачуваною роботою, надавали житло. Це компактне містечко приваблювало і своєю красою. Зелені сквери, парки, фонтани, місць для відпочинку вистачало. Проте картина сьогодення різниться кардинально. Працездатне населення після дев'яностих виїхало у пошуках кращої долі. Переважно залишилися люди похилого віку й молодь. Ті, що старші, живуть спогадами, молодші мріють про нове життя, але не тут. Між тим у Брилівці є небайдужі люди, які хочуть, щоб про їх територіальну одиницю говорили не у минулому, а у теперішньому часі. Хтось, почувши про це, посміхнеться, скаже, що це з області фантастики. Та наша героїня заперечить, адже перший крок у цьому напрямку вона вже зробила. Олександра мріє відкрити у селищі світлицю.
Я також, не сидячи вдома, зараз шукаю спонсорів, тому що коли я починала тут працювати, викладати вишивку і в'язання, у мене був кабінет. Зараз цього кабінету немає, і я думаю також, щоб Купити квартиру, переобладнати її під студію, студію для вишивки, для в'язання і виставковий зал зробити. Зробити маленьку кухню. Чому? Тому що дівчатка, які і вишивають, і в'яжуть, вони також, як жінка народжується, вона народжується також і біля плити. А коли ми сидимо за столиком і готуємо чай, я дівчаток вчу, як накривати на стіл, як поводити себе за столом.
До такої оригінальної задумки Олександра йшла не один рік, а усе своє життя. Спочатку вона в'язала, одягала себе і дітей. Так їй було легше жити, дешевше. Та коли зібрався одружуватися старший син, у жінки відкрився ще один талант. До майстерного в'язання спицями додалася українська вишивка хрестиком.
Син старший сказав, що він думає женитись. Він тільки сказав цю думку, передав мені своє бажання, і я задумалася, я повинна благословити його, тому що коли ми з чоловіком женилися, нас свекруха благословляла вишитою скатеркою. І мені це дуже сподобалось. І я почала думати, чим, чим його благословити. Перше, тому що ми ходили в церкву вже, були віруючі. Перше мені спало на думку, коли вони будуть вінчатися і причащатися, вишить скатерть, на якій вони будуть причащатися. І я вишила слова тільки з Біблії, де написано «Сие творите мої воспоминання», причастя. А крючком вив'язала «Я єсть лоза виноградная», потім вив'язала чашу, потім хрест розп'яття Ісуса Христа, хлібину і закінчується також виноградом. І внизу вишила, вив'язала дванадцять апостолів. А коли в'яжеш крючком і вишиваєш голкою, можна одинаково, і те, і те можна зробити одинаково. І мені це дуже сподобалось. Я цю композицію робила десь місяця два, тому що спочатку я її малювала, спочатку дивилася, як воно вийде, як воно буде розмірами, і потім почала вже творити. Мені настільки це сподобалося, і потім, а ще час був, тому що дев'ять місяців чекали, поки вони будуть женитися, тільки засватили, і вони ще вчилися. І я продовжувала далі вишивати рушники, почала вишивати. І в мене так загорілося в серці.
Майстриня поринула у новий для себе світ. Одного разу, захопившись вишивкою весільного рушника для сина, з жінкою відбулося щось незвичайне. Умить, коли вона почала вишивати хлібину, Олександра відчула дивний запах. То був аромат хлібу, який її мама зазвичай готувала на кожне весілля.
І я згадала, коли ми жили в Старій Маячці, там був такий звичай, що на весілля запрошували жінок, які добре жили із чоловіками, які мали дітей, благословенні були. Мама була дуже гарна, і в неї була дуже-дуже товста коса.
От. І я завжди бачу маму, коли вона місить це тісто, коли вони роблять каравай, коли вони роблять шишки. А ми ж діти, мені було, скільки я це пам'ятаю, десь років себе з трьох, з п'яти. Я пам'ятаю, як ми бігали і дивилися, заглядали. Мама продовжувала пекти хліб вдома в печі. Ми тоді пекли на кураю, пекли на соломі. От. І я пам'ятаю оці роки, і коли хліб сіль я вишивала, то завжди-завжди в мене думку я зверталась до мами, тому що мамині руки і хліб пекли, і вишивали, і співала мама дуже гарно, мами дуже гарний голос був.
Хрестик за хрестиком минали дні, минали і хвороби вишивальниці, адже беручись за перші свої рушники, зір Олександри був далеким від ідеального.
Коли я почала вишивати, то я вишивала так: лінза, п'яльця, лінза на п'яльцях, очки, і я почала вишивати, тому що бажання було дуже велике, а очі не бачили. Потім спочатку я зняла лінзу, зняла п'яльця, от, в очках лишалася. А зараз я в очках тільки тоді, коли в мене щось дуже-дуже тонка робота, і там треба наскільки скрупульозно подивитися, щоб точно-точно зробити.
Тонка робота така.
Або коли перевіряю роботи дітей. От тоді я в очках.
Сьогодні окуляри не пасують як майстрині, так і її подругам. Вишивальниці часто збираються разом, дають один одному поради. Так у роботі час зимовий летить швидше і приємніше. Жінки кажуть, пенсії їм на матеріали вистачає, адже хворіти ніколи, попереду багато творчих задумів.
Буває, сижу клято, а буває, коли вийде, то на роботі, то була то. Постійно з голкою, постійно. А вже як сяду за вишивку або за машинку, як шити, то я вроді як риба в воді. Мені вже нічого не чую, нічого не бачу, тільки шию, шию. Так, заспокоює. І от я в Шурі дуже багато взяла для себе. От, от як вона рушники, ці рушники, само собою, і сорочки. Я багато нового в неї взяла, тому що в неї дуже багато інформації, вона їздить по цілому світу.
І ночі вишиваю, як другий раз, так знаєте, на душі, як кажуть, муторно, я бігом за голку. І все вспокаюється, все нормально.
Кажуть, що кожна вишивальниця має свій індивідуальний стиль. Почерк Олександри Маркової в її універсальності. Вона вишиває роботи різної складності за різними техніками. При цьому завжди дотримується одного правила – вишивати з великою любов'ю. Так навчила її мати, вчить Олександра цим тонкощам і свою доньку Наталю.
Можемо все, притаманного щось одного немає. Робимо все, скажімо так. Бабушка у нас теж вишивала і картинки. Сама, до речі, з, з пам'яті. У нас була подушечка така маленька, там морячок був вишитий. Геть така от думочка. То бабушка сама і вишила з пам'яті, зробила. Ну, болгарським хрестиком.
А ви з пам'яті можете?
З пам'яті ні, <laughs> ще не можу.
У вас ще все попереду.
Не буває, що я, да, буває, що я щось додаю своє там або коригу- ну, коректую якось. От дивлюсь на схему, мені, допустим, ну, не подобається там різкий перепад якихось кольорів або ще що-небудь, то починаєш комбінувати одну з другою ниткою, ну, щоб воно більш мало, скажімо так, художній вигляд і щоб було гарніше.
Олександра Маркова завжди усміхнена, мабуть, не знайдеться людини, яка б могла побачити сльози на очах майстрині. Та це не значить, що їх не було. Усі свої біди жінка ховала в собі, навіть тоді, коли лишилася сама з трьома дітьми.
Коли я пізнала, що я залишилась одна, коли я це все вже обдумала, я сіла, і в мене така думка пройшла. Я повинна виховати дітей, я повинна підняти їх, тому про себе я навіть не думала. І чомусь сталося так, що в сорок п'ять років прийде якраз ціна мого життя, яке я проживала зараз. І я поставила собі ціль, що до сорока п'яти років я якраз прорахувала, що дітям будуть діти вже дорослі, і тоді я оглянусь на оцей час, який я проживала. Я мовчки, як можна сказати, зціпила зуби і пішла. Я пішла, слідкувала за здоров'ям дітей, перше було. Потім за їх освітою я слідкувала, за їхньою поведінкою слідкувала.
Вона влаштувалася на дві роботи, працювала у дві зміни. Та, незважаючи на велику завантаженість, жінка знаходила час для рукоділля. Жодну річ Олександра не винесла на ринок. Люди приходили додому і ставали у чергу. Адже придбавши виріб у Маркової, люди знали, вони матимуть більше, ніж гарні узори чи фасони. Вони отримують чудовий настрій.
І коли це все получалось, батько тільки так розводив руками, каже, ну це ж ти.
Про що мріє вишивальниця? Мабуть, створити наступний витвір краще за попередній. Зробити шедевр нашій майстрині не так вже й важко, оскільки знає секрети кодування долі людини на рушнику.
Кажеться, просто вишитий квадратик, гарний квадратик, так? А люди, які розуміються на вишивці, отут розшифрують долю дитини, день народження, місяць народження, рік народження, отут все вишито. І отут оце вишита доля народження дитини, як дитина народилася. Далі іде, розповідається це все про е, прізвище дитини, батьків, батька і матері. І далі, і далі, і далі розказується, де дитина народилася. І ось вона народилась на Україні. От. Оці всі вишивки, якраз я до цього йшла, і я зараз до цього дійшла. Чому? Багато хто запрошує вишити рушники на день народження, на весілля, на ще якісь там ритуали. То люди, які оцієї текстової вишивки не знають, вони вишивають те, що людині лягло на серце. А благословіння ми отримуємо, якраз розшифровуючи оці Числа, як вишивається одиниця, дев'ятка, чотири, роки, як вишиваються. Оце якраз отут і заложені в цій вишивці. І коли людина, яка вишиває, особливо на весілля, знаючи оці е, такі, ці речі, знаючи, то там дійсно буде благословіння.
Вишивальницями не народжуються, вишивальницями стають. Лише через щоденну копітку працю можна навчитися витонченої роботи. У цьому переконалася брилівська вишивальниця, як то кажуть, власноруч.
Треба мати один процент таланту, дев'яносто дев'ять процентів праці, праці і праці, і фантазію. Оце тільки треба мати. Бажання повинно бути дуже велике, яке закриває все. Можна сказати, що в мене доля була одна із тяжких. А чому? Хвороблива народилася, і хвороба ця супроводжувала мене дуже-дуже довго. От інколи напоминає зараз. Але стремління до життя і любов до життя все перемагало. Я, мене не пам'ятають мої однолітки, мене не пам'ятають плачущою, я завжди усміхалась. Я була дуже швидка в роботі. І мені дуже заздрісно було, якщо хтось перший мене щось робить. Я повинна бути в ряду, в числі перших. От, і в навчанні, і в роботі. От. А в житті так склалося, коли випало на мою долю троє дітей, і коли було дуже тяжко, дуже тяжко було, тому що були такі випадки, особливо коли після перебудови, я боялась проснутися вранці, тому що діти мої скажуть мені: мамо, я хочу їсти, а в мене нема чого поставити на стіл. І це було страшно. І тяжко згадувати ці роки, але вони пройшли. І як я зараз розумію, що в житті не буває тільки чорна полоса, а буває чорна і біла. Чорнобривців насіяла мати у моїм світанковім краю.
Та й навчила веснянки співати про квітучу надію мою, як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Стати героєм нашої передачі дуже просто. Якщо у вас цікава доля і ви волієте розповісти про неї усій Херсонщині, телефонуйте до нашої редакції двадцять два дев'яносто сім сорок дев'ять. Наразі я прощаюся з вами, щоб зустрітися і розказати про долю іншої не менш цікавої людини.